А ви коли-небудь замислювались, чому в стародавньому Римі було нормальним викинути немовля, а сьогодні це здається суцільним жахом? І чому саме християни були тими, хто ламав цю норму, ризикуючи репутацією, безпекою та власними грошима? Ну і наша рубрика «Що дало християнство людству?». А отже, розглядаємо, чому в Римі викидали дітей, а християни їх підбирали. У Римській імперії життя дитини не вважалося абсолютно безумовною цінністю. За законом батько мав повну владу над немовлям. Він вирішував, чи дитина житиме, чи ні. Якщо новонародженого клали прямо біля його ніг, і він підіймав немовля, дитина приймалася в родину. А якщо ж відвертався, її могли винести на смітник, на узбіччя дороги або залишити помирати від холоду і голоду. І це було нормою, законно. Особливо часто викидали дівчаток. Причина проста і жорстока. Вони не приносили економічної вигоди, потребували посагу і вважалися тягарем. Дітей з інвалідністю викидали взагалі майже завжди. Римське суспільство вважало це розумним, практичним і навіть гуманним. Мовляв, навіщо давати жити слабкому, щоб він оце мучився все життя. І ось тут у цю логічну холодну систему входять християни і роблять те, що виглядало абсолютним божевіллям. Вони ходили до місць, де залишали немовлят, підбирали їх, забирали додому, вигодовували, виховували як своїх, без вигоди, без подяк, часто наражаючись на осуд і небезпеку. Чому? Бо вони вірили, що кожна людина створена за образом Бога. Не корисна, не сильна, не бажана, а цінна сама по собі. Немовля для християнина не власність батька і не тягар для держави, а життя, за яке відповідає Бог і яке дав Бог. Саме тому перші християни виступали проти інфантициду задовго до того, як це стало законом. Вони не чекали реформ, вони просто жили інакше. І поступово ця дивна поведінка почала змінювати світ. Минуло кілька століть, і те, що в Римі було нормою, стало злочином. А те, що християни робили таємно, стало загальнолюдським стандартом. Сьогодні ми навіть не замислюємося, чому вбивство немовляти – це таке жахливе зло. Але ця очевидність має ім'я і джерело. Тоді це називали безумством. Сьогодні ми називаємо людяністю. Завдяки християнству. Пишіть у коментах, що вас найбільше вразило, підписуйтесь, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.